Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! В ефірі Radio M, програма «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і ми з вами говоримо про звичайне життя звичайних людей, які прагнуть до своєї досконалості. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву тему, яка називається «Не ідеальна сім'я». Звідки взагалі народилася ідея у мене записати цей ефір? Насправді, останнім часом, гортаючи соцмережі, рілси, тіктоки і так далі, дивлячись, спостерігаючи за тим, що відбувається в інфопросторі, я помітив таку неприємну для себе тенденцію, що е, почало, почалась така, ну, моє розуміння, нормалізація та романтизація розлучень. Коли щось не виходить в сім'ї, просто краще це все кинути і почати десь спочатку. Я думаю, що ті, хто створили вже сім'ї, ті, хто проживають разом з чоловіком, дружиною, можливо, не раз замислювались над цим питанням, не раз, можливо, навіть замислювались над тим, щоб розірвати ці стосунки, рухатись далі без свого партнера, без чоловіка і дружини. І сьогодні я хотів би поговорити про те, як взагалі ужитися в цій неідеальній сім'ї, що зробити для того, щоб покращувати її, а не просто зламати сьогодні і викинути на смітник те, що будували роками. Взагалі хотів би сказати, що сьогодні бачу, як через соціальні мережі просувається цей наратив, що це типу нормально, якщо щось не виходить, ми можемо рухатись далі. І, знаєте, багато матеріалу типу рілсів, тіктоків під таку солодку музику, приємну, романтичну навіть, що от ми сіли вдвох, ми дорослі люди, ми поговорили, ми вирішили рухатись далі, нічого страшного не відбулось, ми любимо один одного. Хтось виставляє спільні дописи чоловік та дружина, хтось створює в актуальному, в закріплених історії своїх розлучень для того, щоб ті, хто на них підписані, за цим спостерігали. І ви знаєте, сьогодні ми тут не для того, щоб засудити тих людей, які це зробили, бо дійсно бувають абсолютно різні обставини, і бувають настільки тяжкі обставини, що навіть Біблія, Біблія говорить нам, щоб ми зберігали сім'ї, але навіть Біблія дає можливі причини для того, щоб розлучитися. І сьогодні ми не про це, це про тяжкі зради, про зради, які повторюються, про те, що дійсно людина, вона мучається в цих стосунках через це, і ось ця вірність, яка має бути в шлюбі, вона порушена. І навіть в цих ситуаціях Біблія радить нам зберігати сім'ю. Але сьогодні я бачу тренд там, де хтось може виставити допис про те, що ми дванадцять з половиною років разом, і ніхто нікому не зрадив, але просто стало порожньо, і ми вирішили рухатись далі.
Друзі, я хотів би сказати, що насправді це велика катастрофа. І сьогодні хотілося б говорити про те, як зберегти сім'ю, чого взагалі виникають ці думки, як зберегти сім'ю і що я можу робити, в принципі, для того, щоб прожити п'ятнадцять, двадцять, тридцять років разом і бути щасливим. Тому що якщо зараз щось не так, це ненормально. І, можливо, потрібно звернутися за порадою до спеціаліста, до, можливо, до священника, до психолога, але точно не кидати і не ламати те, що ми роками впевнено будували, до чого ми докладали зусилля, і ми намагалися зробити, побудувати щось міцне. Тож, про що сьогодні поговоримо? Я хотів би, щоб ми разом поміркували взагалі, чому з'являється ця думка про розлучення. Сьогодні, насправді, велика статистика говорить нам про те, що погана статистика говорить нам про те, що більшість сімей після одруження розлучаються в перші роки. Тобто у нас статистика, що з ста відсотків укладених шлюбів вже понад п'ятдесят одразу в найближчі роки йде розлучення. Чому виникають ці ідеї про розлучення? Найперше, тому що очікування і реальність, вони не співпадають. Ми бачимо, що розповідають нам друзі, ми бачимо, що пропагує нам Instagram, якісь фільми, але ми не розуміємо і ми забуваємо, часто забуваємо, що люди показують тільки гарну картинку. І ніхто не говорить нам про те, що доведеться працювати, доведеться докладати зусилля. Ми чекали, що після одруження в наш медовий місяць буде тривати не місяць, а все життя. Виявилося, що він <laughs> тривав не місяць, а може тиждень-два, якщо він взагалі був в наших сьогоднішніх умовах, реаліях. І після цього потрібно працювати, працювати і працювати. І дуже часто працювати саме над собою. А цього часто робити ніхто не хоче. Наступне, чому ми зіштовхуємось з тим, що у нас з'являються ці думки, це біль, який ми не проговорили. Ви знаєте, один з, най, з найсильніших моментів, які я вважаю є у стосунках дорослих людей, які створюють сім'ю, це домовлятися, це говорити, це навчитися доносити інформацію так, щоб наш партнер, чоловік, дружина, вони це зрозуміли. І коли ми цього не робимо, на жаль, ось цей біль в нас, він накопичується, накопичується і стає такою, знаєте, такою вибухівкою, яка вибу... зі сповільненою дією. Тобто рано чи пізно все це вибухне. Ми маємо розуміти, що в будь-якій сфері нашого життя, якщо ми замовчуємо щось, рано чи пізно воно в нас вибухає. Якщо в нас є питання на роботі, якщо в нас є питання з друзями, якщо в нас є питання в стосунках чоловік-дружина, можливо, у батьків до дітей, у дітей до батьків. Дуже важливо для дорослих людей зрозуміти, що ми маємо проговорити ці питання. Коли ми їх не проговорюємо, коли ми ставимо все на паузу, ми їх накопичуємо, і з часом це обов'язково перетворюється в катастрофу. Це наче ось ця сніжна снігова куля, яка згори котиться, починається все з малої сніжки, а потім це вже величезна, величезна куля, яка за собою несе руйнування. Тому якщо сьогодні ми не хочемо е, мати в сім'ї наслідки цих руйнувань, нам потрібно розуміти, що ми маємо говорити. Біль, яку ми не виговорили, вона приводить до таких думок.
До чого ще, що ще приводить нас до думок про розлучення, це втома. Ми сьогодні живемо в час, коли втома стала нашою реальністю, і ми не можемо нічого з цим зробити. Ми всі втомилися від того, що нас оточує, ми всі втомилися від цих новин, від обстрілів, від постійних нічних тривог, від постійних укриттів. І прокидаючись вранці, просто поспавши одну-дві години за всю ніч, і то від безсилля, ми маємо входити в цей новий день, ми маємо піклуватися про дітей, маємо паралельно заробляти, прибирати вдома, щось робити. І часто, коли це робить хтось один, або навіть не один, ви вдвох це робите, але ви втомились, то тут можуть приходити ці думки. І, ви знаєте, я думаю, важливо проговорювати ці речі, щоб десь, можливо, розподілити обов'язки, десь підтримувати один одного, але розуміти, втома – це не ок. Якщо сьогодні я просто, знаєте, намагаюсь взяти себе повністю всі сили в кулак і знову-знову продовжувати без відпочинку, це може закінчитись погано. Ми говорили з вами про ресурсні активності, це те, що допомагає нам відпочити тут і зараз, і часто вони можуть бути безкоштовними. Нам не потрібні великі гроші, щоб поїхати на відпочинок. Ти можеш просто почитати книгу, якщо це розслабляє тебе. Ти можеш просто прогулятися парком, якщо це розслабляє тебе. Або просто поспати вдень зайві півгодини, якщо це додасть тобі сил. Тому втома – це також те, що приводить нас до таких думок. Що також впливає на нас, на цю думку про розлучення? Це чужі історії. Як я сказав вже, в соцмережах сьогодні стало нормою популяризувати це. Послухайте, ми розлучилися, ми залишилися друзями, у нас нічого страшного не відбулося, все окей. І ми рухаємось далі. Я просто почала або почав жити наново, і, і все прекрасно. Ви знаєте, сьогодні психологи кажуть, що е, розлучення, руйнування сім'ї, воно прирівнюється до втрати близької людини. Біблія нам говорить, що коли чоловік і жінка одружуються, вони стають одним цілим. Коли вони розлучаються, відповідно, це одне ціле розривається. І ось та повнота, яка була всередині мене за рахунок іншої людини поруч зі мною, за рахунок моєї дружини, вона руйнується. І, і е, на цьому місці створюється така порожнеча, яку я вже не зможу заповнити. Тому я хотів би сказати, що ось ці чужі історії ще раз і ще раз, всяке може відбуватися в житті цих людей. І е, я не хочу сьогодні говорити про те, чому хтось це зробив, але я дуже хочу, щоб ми розуміли, що те, що ми бачимо, що це все класно, ми не бачимо, скільки людина за цим плаче вдома, які переживання має дитина, яка залишилася без батьків. Тому ось ці чужі історії, які романтизують та нормалізують розлучення, вони також негативно на нас впливають. І ми маємо пам'ятати, колись розлучення було катастрофою, сьогодні стає нормою. Ми маємо пам'ятати ті часи, ми маємо пам'ятати, що це щось серйозне, сім'я – це щось серйозне, це щось важливе в моєму житті, тому я маю боротися за неї до кінця. І е, остання причина, по якій, яку я хотів би сьогодні озвучити, чому ми можемо бачити таку велику кількість розлучень, на жаль, це ідея, що я заслуговую кращого. Насправді, це цікава ідея, тому що вона є і правдою, і водночас брехнею. Дійсно, кожна людина в природі своїй, ми прагнемо до кращого, і я думаю, що часто, може час від часу, ми дійсно заслуговуємо кращого. Ми, якщо я приходжу на роботу і гарно працюю, я заслуговую кращого ставлення від своїх колег, від свого керівника. Якщо я е, в стосунки вкладаю, я заслуговую кращого по відношенню до себе ставлення. Але давайте будемо відвертими. Чи завжди в цьому житті все трапляється так, як ми цього хочемо? Якщо ми підемо в ідею «я заслуговую кращого», ми все рівно е, зіштовхнемося з тим, що це неможливо. Чого б я сьогодні не хотів, чого б я не прагнув, я не можу мати все, на що я вважаю, я заслуговую. Тому ми маємо розуміти, що людина, вона проходить життєвий шлях і може зіштовхуватися з труднощами, як в житті, як на роботі, як в здоров'ї, так і в сім'ї. І тому, коли ми говоримо за сімейні стосунки, за шлюб, за партнерство двох людей, ми маємо говорити про те, що це зв'язок, в якому кожен має щось давати. І бувають періоди, коли мені моя дружина або я, як її чоловік, ми не можемо дати щось нашому партнеру. Буває період, коли я знесилений, і я не можу нічого дати своїй дружині. Я розраховую в цей момент, що вона протягне цей період. Так само, коли вона знесилена, коли в неї не вистачає емоцій, коли їй тяжко, я беру на себе відповідальність за сім'ю, за неї, і в цей період я повністю все можу пронести сам на собі. Потім цей час пройде, і ми будемо йти разом. Але в момент, коли чоловік або дружина внутрішньо поранені, коли вони відчувають якусь біль, партнер, чоловік або дружина мають е, взяти всі сили в кулак і пронести це на собі. Тому ось такі п'ять причин, е, чому ми сьогодні можемо замислюватись про розлучення. Я думаю, що насправді їх більше. Як я вже сказав, сама Біблія навіть нам дає, дає ці причини, їх в Біблії три. І я не хотів би сьогодні саме на цьому зациклюватись, бо Біблія говорить, що якщо можливо, то маємо боротися до кінця за це, бо сім'я – це одне ціле. Але так само, як ми поговорили про причини, я хотів би поговорити про те, що я можу зробити сьогодні, щоб розлучення цього уникнути. Коли тяжко, коли нестерпно боляче всередині, коли, коли я не хочу нічого робити, коли мене не розуміють і не чують, і коли, як я думаю, я заслуговую на краще. Що я можу зробити, щоб в цей час зберегти сім'ю? Не просто заради дитини, не просто, щоб не було в документах штампу, а для того, щоб ця сім'я була прикладом через п'ять-десять років, щоб ми були щасливі, щоб ми були наповнені. Отже, лайфхаки так само по тому, як зберегти сім'ю. Найперше, ми говорили, це одна з причин для розлучень, а тут це наша така, наш лайфхак, як зберігати сім'ю. Це говорити. Говорити багато.
В своєму служінні, як пастор, я вінчав багато вже пар, і на вінчанні я часто говорю, я почув цю фразу від старшого служителя, що будь-яке питання можна вирішити за чашкою теплого чаю. І ми так жартуємо, що враховуючи, що попереду вас довге, прекрасне життя, чаю доведеться випити дуже багато. Друзі, я хочу надихнути нас всіх говорити. Дорослі люди, сила дорослої людини, сила дорослої позиції в тому, щоб висловлювати свої думки, не замовчувати їх, не носити в собі біль, не носити в собі те, що тобі не подобається, а навчитися говорити це правильно чоловіку або дружині. Ти скажеш, я це говорив не один раз, і ми після цього ще більше сварились. Я відповім тобі, потрібно намагатися знайти правильний підхід. Потрібно, щоб чоловік або дружина знайшли підхід для тебе, і так само потрібно, щоб ти знайшов підхід до свого партнера. Подумай, можливо, це вечеря, можливо, це чашка чаю, можливо, комусь для такої розмови потрібно е, піти прогулятись десь, або знайти якесь романтичне місце, де ви будете тільки вдвох, і тоді ви зможете відкритись один одному. Але в будь-якому випадку я закликаю нас, дорослих людей, говорити про ті проблеми, які є в нашому житті, тому що замовчування, воно приводить до того, що наш біль зростає, і в певний момент це все вибухає всередині нас, руйнуючи те, що навколо, руйнуючи наші сім'ї. Друге, що нам допомагає зберігати наші сім'ї, це питати себе, що я вкладаю в наші стосунки. Ви знаєте, за природою ми, за природою гріховного світу, ми як люди, ми егоїсти. Ми хочемо, щоб нам було добре. Але дуже часто потрібно поставити собі чесне питання. В цьому бажанні, щоб було добре мені, що я зробив, щоб добре було їй або йому? Що я вкладаю в ці стосунки? Який мій вклад? Чи я сьогодні просто хочу бути споживачем? Чи сьогодні я просто тут, поки мені добре, поки мені комфортно, а коли все стане тяжко, я виходжу звідси. І ви знаєте, я чув так багато цих історій, коли молоді люди, вони одружувались, вони насолоджували життям, у них було все добре, у них були гарні роботи, у них був е, гарний відпочинок, вони мали все, що потрібно. І потім щось ставалось, і, наприклад, або хлопець, або дівчина втрачали щось важливе для їхньої сім'ї. Можливо, хлопець втратив роботу і можливість забезпечувати сім'ю. Можливо, дівчина або хлопець, вони втратили здоров'я і на певний час потрібно за ними доглядати. І вони не можуть дати ту активність, вони не можуть дати ту мобільність, як це було раніше. І ви знаєте, і в цей момент ми починаємо думати, це вже не ті стосунки, які були раніше, мені тут недобре. Але ж всі ці роки до цього твій партнер, він давав тобі, він вкладав. Невже коли це перестало відбуватися, коли це припинилося, ми просто кинемо це? Тому, ви знаєте, коли ми говоримо за стосунки, я вірю, що міцні стосунки, вони будуються не тоді, коли ми маємо позицію, що мені тут дають, а тоді, коли ми маємо позицію, а що я вклав у ці стосунки. Бо біблійний принцип нам говорить, що ми сіємо, те ми й пожинаємо. Я вірю, що коли ми сіємо в наших дітей, ми пожнемо від наших дітей. Коли ми сіємо в роботу, ми пожнемо від роботи. Коли ми, коли ми сіємо в своє здоров'я, в старості, ми будемо пожинати від здоров'я.
Друзі, так само, коли ми сіємо в наші стосунки в сім'ї, в чоловіка, в дружину, ми будемо пожинати. Можливо, не одразу, але воно проросте і дасть плід. Тому надихаю кожного з нас задаватися цим питанням, а що я вкладаю в ці стосунки. Наступне, що я хотів би сказати, наступний лайфхак – це час разом. Друзі, нам потрібно більше часу проводити разом. Я пам'ятаю, що коли почався ковід, статистика розлучень, вона збільшилась. Чому? Тому що люди зійшлись в квартирі, в кімнаті, і виявилось, що через роки шлюбу, через десятиріччя шлюбу вони не знають один одного, і коли вони опиняються разом наодинці, вони готові битися там за свої ідеї, за свої якісь погляди, переконання. І для мене це говорить лише про одне, що вони не проводили час разом до цього. Тому що коли ми проводимо час разом, ми починаємо не те, щоб звикати, ми починаємо вивчати нашого партнера. Ми розуміємо, що подобається, що не подобається. Ми розуміємо, що ми маємо робити і, і чого ми маємо уникати в, в цьому спільному часі. Тому я хотів би надихнути, щоб ми не нехтували цим і пам'ятали, що якщо ми разом ідемо по життю, то і час ми маємо витрачати також разом. Все у нас має бути спільним. Звісно, якщо ми говоримо про те, що ми не святі і ми постійно згадуємо духовну основу на цих передачах, я був би не я, якби не сказав, що також одним з лайфхаків важливих для збереження сім'ї є наша духовна основа. Ви знаєте, мені так подобається усвідомлення того, що я сам не можу впоратися зі своїм життям. Наше життя дуже складне, все навколо дуже складне. Ви знаєте, ми читаємо новини про політику, ми вивчаємо науки різні, і все рівно тобі сорок, п'ятдесят, шістдесят років, і ти розумієш, я не знаю нічого, я не розумію, як це відбувається в житті. І ось тут я приходжу до цієї думки. Нас створив Бог. Він знає, як краще для нас. Він знає краще для мене, для чоловіка. Він знає краще для моєї дружини. Він знає, як краще для нас, для одного цілого. Тому сьогодні, якщо я чогось не знаю, якщо я чогось не розумію, якщо моє розуміння сім'ї, цієї проблеми в сім'ї, воно зайшло в глухий кут, я хочу звернутися до Бога і сказати: Боже, допоможи мені вийти звідси, бо я не можу. Ви знаєте, і ось ця духовна основа – це просто запит до такої Божої небесної підтримки, тому що ми просто люди, які не знаємо, що і як робити правильно. Ми вчимося все життя, але є той, хто знає найкраще. Його воля досконала. Ми можемо вивчати її в Біблії, ми можемо слухати проповіді про сім'ю, ми можемо молитися до Бога, і, напевно, це найголовніше. І я вірю, що коли ми так будемо робити, то Бог буде благословляти наші сім'ї. І, як я вже сказав, шукати допомогу. Шукати допомогу не тільки у Бога, а у тих, хто поруч. Ви знаєте, коли ми проходимо труднощі, нам не потрібно бути самим. Най- найбільший ворог для нас в наших труднощах – це, це самотність. Це коли ми залишаємось наодинці зі своїми думками, і ці думки, давайте будемо відвертими, вони завжди деструктивні. Якщо у тебе все погано в сім'ї, або на роботі, або в здоров'ї, або ще десь, давайте будемо зараз відвертими.
Коли ми лишаємось один на один зі своїми думками, коли у нас проблеми в здоров'ї, ми думаємо, що це все. Ми, як знаєте, ми відкриваємо Google, читаємо наші симптоми, і там нам пише, що, що це все. І ми починаємо накручувати себе. Коли ми думаємо про роботу, про невдачі на роботі, ми починаємо накручувати себе. Коли ми маємо невдачі сім'ї, ми починаємо накручувати себе. Друзі, коли ми лишаємось сам на сам зі своїми думками, часто в нашому житті починається ось це накручування, і у нас все не так добре, як ми розуміємо. Нам потрібно звернутися за допомогою. Тому сьогодні ти можеш знайти класного психолога, який не буде казати тобі, що ти маєш думати тільки про себе, який скаже тобі, що розлучення прирівнюється до втрати близької людини, тому давай боротися. Який скаже тобі, давай ми розберемося з твоїми проблемами, давай я допоможу тобі, щоб ти став краще або стала краще, щоб ти міг щось дати в ці стосунки. Можливо, ти можеш звернутися до священника за порадою, можливо, ти можеш читати книжки про сімейні стосунки. Друзі, нам так потрібна допомога. Я нагадую, до речі, що на нашому радіо є також лінія довіри, це безкоштовна лінія, абсолютно анонімна, на яку ви можете звернутися за підтримкою, і там вам нададуть допомогу наші професіонали, наші спеціалісти. Тому, якщо вам це потрібно, протягом дня на нашому радіо постійно лунає інформація стосовно лінії підтримки. Записуйте номер телефону та звертайтеся за допомогою. Не лишайтеся самі. І ви знаєте, останнє, що я хотів би сказати, і ми будемо підбивати підсумки. Я хотів би сказати, що найважливіше, що ми можемо сьогодні зробити, це переосмислити, що таке сім'я. Ви знаєте, часто ми хочемо, щоб наша сім'я була ідеальною, але це неможливо. Ви знаєте, ми не створюємо ідеальні сім'ї. Коли ми одружуємось, коли ми виходимо заміж, ми просто одружуємося з нашим партнером. Ми одружуємося абсолютно різні, з різними налаштуваннями з наших родин, з різними поглядами на це життя. Ця сім'я не може бути ідеальною. Але це те місце і те, над чим потрібно працювати. І якщо ми будемо докладати зусиль, то це місце може стати краще. Тому сьогодні, друзі, ось така передача про неідеальних людей, які створюють неідеальні сім'ї, але які постійно прагнуть до того, щоб покращувати їх. Надихаю сьогодні всіх нас боротися за те, за ті благословіння, які Бог дарує нам в життя. Надихаю сьогодні всіх нас боротися за наші сім'ї, за близьких для нас людей. Не руйнувати те, що ми будували роками, а думати, що я можу зробити для того, щоб покращити це, для того, щоб вберегти це і для того, щоб боротися за це до кінця. З вами була програма «Не святі», Андрій Копилов, і ми почуємося з вами наступного четверга. До нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.
Як ви, мам, знаєте, стан нормальний? Чули вибух на вокзальній, як там двері у вітальній.